Мудрець найвищого порядку не вбачає жодних відмінностей між реалізацією і мирськими справами. Він ніколи не сприймає будь-що як відокремлене від вищої сутності, і тому для нього не існує ні відступництва, ні відхилення. Мудрець середньої категорії любить реалізацію і добровільно перебуває у ній. Відповідно, має місце відхилення, хоча і незначне, коли він займається мирськими справами або навіть під час догляду за тілом. З іншого боку, мудрець найвищого порядку ненавмисне і природньо перебуває у самореалізації, і будь-яке відхилення неможливе для нього за жодних обставин. Але мудреці середньої і вищої категорії не містять у собі жодного сліду карми, бо вони знаходяться у досконалості і не сприймають нічого, окрім вищої сутності. Як може залишатися будь-яка карма, коли вирує нестримний вогонь мудрості, спалюючий все на своєму шляху? Така карма усього-навсього лише підступ, хоча спостерігач вірить у те, що вона справжня. Стан мудреця вважається тотожним стану Шиви, між ними немає навіть найменшої відмінності, тому карма не може забруднити мудреця. Те, що перебуває як вища сутність, це чиста, розумна, позамежна сутність, що містить у собі сукупність усіх его у повному досконалому обсязі. Вона самодостатня і вона виконує роль ілюзії на основі своєї власної досконалості. Будучи недвоїстою, вона примушує відбуватися навіть неможливому і таким чином розкриває Всесвіт як послідовність образів у дзеркалі. Вона, хто є позамежність, досконалість усвідомлення і повна сукупність усіх его, за своєю власною волею розділює себе навпіл. Недосконалість – супутня обставина такого розділення. Це призводить до появи неживого аспекту, що являє собою зовнішню або непроявлену порожнечу. Розумовий живий аспект – це перша еманація свідомості – Садашива Татва. Тепер Садашива, теж не будучи досконалим, бачить непроявлену пустоту, тобто розумний аспект стає усвідомлюючим нерозумний аспект. Проте знає, що це він сам через усвідомлення «я також і це». Згодом Садашива ототожнює нерозумний аспект зі своїм тілом на початку творіння. Тоді він зветься Ішвара, Тепер це замутнене вище его, а сам Ішвара розділяє себе на три аспекти – Рудра, Вішну і Брахма, уособлення різновидів его, пов'язані з трьома якостями темряви, яскравості і діяльності, котрі, у свою чергу, проявляють космос, що складається з багатьох світів. Брахми незліченні, і всі вони зайняті створенням світів. Незліченні Вішну підтримують ці світи, а незліченні рудри знищують їх. Так існує світобудова, але всі вони усього лише образи у великому дзеркалі абсолютної свідомості. Вони лише проявлені і не є чимось реальним, адже вони ніколи не були створені. Всевишня істота завжди є повною сукупністю усіх его. Так само, як ти заповнюєш тіло і ототожнюєш себе з різноманітними чуттями і органами, не відступаючи від его, так і позамежний чистий розум схожим чином ототожнює себе з усім, починаючи з Садашиви і закінчуючи найменшою протоплазмою, і все ж таки залишається єдиним. Знову ж таки, так само, як не можна відчути смак чогось без допомоги язика, так само, як осягнути інші речі без допомоги інших чуттів і органів, так само і Всевишня сутність, Садашива, діє і пізнає за посередництва Брахми і так далі, і навіть черв'яків. Так само, як твоя свідома вища сутність залишається чистою і позаякісною, хоча вона формує основу для усієї діяльності частин тіла, органів і чуттів, так само і Всевишній розум не зачеплений нічим, хоч він утримує усі его всередині себе. Цій сутності невідомі жодні відмінності в неосяжності космосу, і при цьому вона не розрізняє ці его. Схожим чином космос сяє у ній як відображення у дзеркалі. Сяяння космосу обумовлене її відображенням. Таким чином, усі індивідууми у світі, а саме ти, я і інші, усі вони спалахи її свідомості. Оскільки усі вони лише аспекти вищого розуму, то лише він один буде сяяти у чистоті, позбавленій забруднень і завад у формі об'єктів. Так само, як сяюче дзеркало є ясним і чистим, коли у ньому не видно жодних образів, і як воно ж залишається незаплямованим навіть тоді, коли образи відображаються у ньому, так само і чистий розум існує чистим і незаплямованим незалежно від того, чи бачимо ми цей світ, чи ні.